Значить, сьогодні однозначно поставлено завдання от якраз тим п'яти керівникам, і більше того, у них є заступники, керівники відділів, відділень, верніше, які з ними працюють, по 5-6 чоловік, посилено вивчають англійську мову. Чому? Тому що в січні місяці ми вже почнемо їхню підготовку на виїзді, мається на увазі і в Англії, і в Європі, по відвіданню таких матчів і прес-конференцій, і інших заходів, сугубо за їхніми знаннями. Чому? Тому що на ці всі заходи, які ми будемо проводити підготовку у Європі і в Англії, перекладачів практично брати туди вони не будуть. Вони будуть своїми знаннями і своєю мовою їхати туди, щоб зрозуміли, щоб могли поспілкуватися. Тобто ми буквально на днях разом із Бірсом Олександром Семеновичем, людина, яка відповідає на рівні агенції української відносно підготовки Євро-2012, він якраз відповідає за безпеку під час підготовки, провели вже і тести, відповідно, наші працівники, які знають хорошу англійську мову, і, в принципі, дали підтвердження, що ми на правильному шляху. Люди вже розмовляють англійською мовою, хоча не досконало, але вже можна трієчку слабенько поставити. У нас ще є 2 місяці до січня місяця. Я думаю, що ми все це зробимо однозначно. Такою вразливою ще подією до нас, це, вірніше, проблемою для нас, це якраз оце питання, про яке я казав, що працівники міліції не можуть бути присутні на стадіонах. В даному випадку там повинні працювати стюарди, який повинен бути запроваджений однозначно раз і назавжди, вимагає УЄФА і ФІФА. Ми були в Німеччині, я познайомився з роботою і підготовкою таких людей. Ну, це правильно. Правильно, можливо, чому? Тому що, як вони кажуть, що працівник міліції в формі однозначно фани особливо, ну, неадекватно ставляться до форми і через те може бути приводом для того, щоб порушувати громадський порядок і, можливо, для більш якихось надзвичайних подій. А посіму там, я подивився, як це воно робиться, ну, у них законодавством прописано це все діло. Відповідно, власники стадіонів зробили свою асоціацію. І на рівні асоціації, наприклад, в Німеччині, це все прописано, і вони, хочеш не хочеш, вся люба команда, яка там бере участь у проведенні чемпіонату їхнього, має свій інститут і має своїх стюардів, які забезпечують охорону громадського порядку під час проведення матчів. Те ж саме, я скажу, ми підготовили пропозиції до прийняття закону Щодо забезпечення охорони громадського порядку під час проведення спортивних масових заходів і футболу. Цей законопроект підтриманий народними депутатами. Нещодавно ми проводили зустріч з народними депутатами разом із агенцією, із народним депутатом Зацем. І буквально на цих днях, неділях, можливо, цей законопроект буде винесений для прийняття Верховною Радою в першому читанні. Я так надію, що в слідуючому році цей закон ми будемо мати. Що найважливіше, там якраз оцей інститут буде записаний, що власник стадіону повинен мати свою службу безпеки і підготовлених стюардів. Програму щодо підготовки стюардів вже визначено Кабінетом міністрів. Відповідно, вони будуть проводитись підготовка як у наших навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ керівників, і відповідно у вищих навчальних закладах і навчальних закладах системи Міністерства освіти. Це однозначно. Якщо, наприклад, для нашого стадіону у місті Києві, відповідно, треба буде мати десь приблизно 1200 стюардів. Вони будуть підготовлені, відповідно, як і в Німеччині, вони будуть отримувати гроші за те, що оплату, верніше, за те, що вони будуть працювати під час проведення цих заходів. Це законодавча база. Відповідно, зараз, з вашого дозволу, відповідно, щодо відслідкування тих вболівальників, які можуть приїжджати до нас, проблемних. Я скажу, що і в Німеччині, і в Польщі такі бази даних є. Відповідно, вони вже працюють і обмінюються такими базами даними. Однозначно, прізвища, які будуть занесені у цю базу даних, вони будуть разом відслідковуватись і прикордонними службами. І якщо, скажу чесно, мене трошки удивило то, що поліцейський в Німеччині сам приймає рішення. Якщо в нього є на дільниці, там, де він працює, отакий фан, який проблемний, він, відповідно, виносить протокол і постанову і закладає це в базу даних, і ця людина, верніше, в іншу країну не переїде. Відповідно, в принципі, і нам ця інформація буде надходити, і при перетині кордону ми будемо відслідковувати таких людей, однозначно в державу не запускати, тому що вони будуть проблемні і забиті в базу даних.
Ми хочемо вам подякувати. Дуже інформативно, дуже цікаво. І я б хотіла презентувати вам наші номери журналів «Україна 2012», які розповсюджуються саме за кордоном для тих людей, котрі приїдуть, щоб краще знали, що таке Україна.
Спасибі. Спасибі велике. Я загалом хочу сказати, шановні мої, якщо у когось запитання дійсно є, Центр громадських зв'язків у нас постійно відкритий, і я готовий дати любу інформацію, яка навіть жарену чи гарячу, яку ви хочете почути. Чи спростувати, да, чи спростувати, чи підтвердити. Питань немає. Дякую вам за увагу.
Шановні колеги, спасибі вам.